Прям всі карти, да, вам розкласти? Лікарський препарат являється поганим, подделка. Ну, тупо це маркетинг. Седалищний нерв воспалився, що мені треба купити? Свічки люди їли вагінальні. Почхати, попердіти прям під носа. Ну давайте я вам покажу. І отак от хоп.
Ростислав Михайлюк, фармацевт. Якщо взимку ви не ставите кешбек на аптеки, ви або щасливчик, або зухвалий.
Дуже бісе, коли люди приходять і кажуть: дайте мені конвалютку валер'яни або дощечку, пласточку, листочок. Ну, я не розумію, як можна не запам'ятати слово пластинка, зато запам'ятати конвалютка, дощечка. Ну. Був момент, коли до мене прийшла бабуся: дайте мені конвалютку чогось. А я стою і я реально не розумію, що за конвалютка. Що мені шукати, я вже вписую в базу конвалюта, думаю, що це таке. Ну, типу, потім до мене дійшло, що щось не то, я запитався у завідуючої, вона мені <laughs> сказала, що це просто пластинка. Але в краски я трошечки перед бабкою увігнався, скажімо так. Бабульки дуже суєвірні у нас. Вони ходять з цими маятниками, бояться сканерів. Прийшла бабулька, каже: дайте мені іван-чай. Ну, я підійшов, все пробив, просканував, вона мені дала гроші, кошти. Потім каже: так, а теперь вот эту упаковку ты себе оставляешь, а мне даешь та, которая не просканована своїм оцим лазером сатанинським. Я такий: а в чому різниця? Каже: я все знаю про вас, я все, як ви людей губите, як ви цепляєте різних бісів цим лазером, своїм сканером. Ось буквально нещодавно просять потримати ліки в руці. От вони от тримають ліки, і їх, якщо там, наприклад, умовно качне назад, то лікарський препарат являється поганим, подделка. Ніяк іначе це подделка. Вони кажуть: ні, інший мені. Ти ж достаєш, даєш інший препарат. Ну так, качнулась вперед, каже: о, оце хороший, оце хороший, прям свіженький. В аптеку приходять не зовсім здорові люди. Давайте так. Вони приходять з певною проблемою, люблять прийти в поганому настрою, люблять тобі його зіпсувати так, що тобі вже хочеться просто вийти на вулицю, проблюватися, щоб просто оце все також з тебе, оце дерьміще повиходило. Ти думаєш, та пошла ти нахуй, да? Щоб ти мене вже відстала від мене, забрала свої там пілюлі і пішла звідси. Вони мають певні проблеми. Багато з них мають психічні проблеми. В аптеці працюють такі закальонні співробітники, тобто нас дуже важко здивувати. До мене дуже часто приходять саме з коростою.
З вошами. Я взагалі такий бідовий на цю тему. Чіпляв простудні захворювання, ГРВІ таке. Ну вони люблять просто, для них це кайф підійти до цього віконечка, да, до стекла, благо, що воно хоч є, підійти отак от, набрати отак і прям так харкануть просто, почать це кашлять тобі, не прикриває рота. І бувають, його прям запльовують настільки, що потім мене вже не видно за цим склом. От таке буває. Почхати, попердіти прям під носа, а потім лежиш з температурою, подихаєш, а міг би ходити там в кіно, ходити там, не знаю, у спортзал і нормально чилити собі. Елементарно вдіти маску, то треба дуже багато розуму. Наркомани, алкоголіки, вони зачасту приходять з такими купюрами, що до них просто, я не знаю, треба якусь перчатку протичумну вдівати. Там смесь, там і калові маси, і лапкові якісь волоси, якась там, не знаю, слина така гнойна, така зловонна ще. Дуже бридко. Буває таке, хочеться, щоб просто так от віддати, тримайте безкоштовно вашу настойку. Да, спиртові настоянки. Якщо ми кажемо вже про наркоманів, які люблять побалуватися суто таблеточками, то вони купляють різні антидепресанти. Або рецептик намучують, або... Ну, до речі, вони можуть... А, в мене була ситуація, коли прийшов реально, ну, наркоман, каже, дайте мені, ну, певний антидепресант. Я кажу, потрібен на нього рецепт. Він на мене дивиться та каже, так дай мені листочок, я зараз сам напишу. Кажу, ні-ні-ні, так не працює. Були такі випадки, що шукали, де я живу взагалі. Хотіли взяти найсильніше, що є в аптеці в плані рецептурного, а я чомусь запросив рецепт. А саме цікаве, що тоді в аптеці працював сам. Тобто в мене не було ні колеги, ні охорони, звичайно, в аптеках не стоїть біля каси.
А немає кнопочки?
Вона то є, але поки я приїде, ну, охорона, то мене там уже приріжуть за той препарат. Якщо людина просто заходить, і ми вже розуміємо, що вона торчок, то краще просто сказати, що ой, немає цього засобу, пошукайте десь там в сусідній аптеці, можливо, ви там його знайдете, подивитися типу по базі, поклацати, там щось сказати, ой, зробити умний вид, ой-ой-ой, нема, нема. Дайте мені там жовта таблетка, на неї ще, на ній ще рисочка є, вона така ще гірка в роті, дайте мені. А від чого ви приймали? Та я не знаю. Чого я її приймала, чи від жопи, чи від цього, чи від ангіни, коротше, непонятно, чого вона її приймає, зато дайте їй. Або приходять і кажуть, мені від давлення дайте щось. Ну, типу, що конкретно? Ну, я там приймала, посередині точно є буква А. Вони такі білі, ви них не перепутаєте ні з чим. Вони такі білі, на них рисочка, і всередині назви є буква А.
Стою я, як завжди, да, я стою собі, думаю, яке прекрасне життя, хоч би не повіситись на цій роботі. Заходить бабуся з внучком своїм. Каже, що така-то проблема, забрала внучка зі школи, бо він там наблював. Дайте мені пакетик, ну, сорбенту. Поки ми з нею спілкуємось, кудись внучок, ну не знаю, чи під касу заліз, чи кудись, бабушка так його шукає, внучок, внучок, а внучок тим часом уже наблював нас в аптеці. І вона така <clears throat> забирає покупочку акуратно, дивиться на оцю всю, ну, лужу, що там наробили, скажімо так, да? Руки в боки отак от і каже: а де ваша санітарка? Ну, ні, щоб там якось сказати, ой, вибачте хоча б. Де ваша санітарка? Так хотілося сказати, де? На рифму, да? Але, ну, сказав, що, на жаль, санітарочка в нас працює не цілодобово в аптеці, вона приходить на пару годин та йде собі спокійно відпочивати. А цим всім займаємося хто? Правильно, фармацевти. Люблять приходити, можна сказати, вже з аналізами своїми, з рентген, знімками, МРТ, показати просто всю свою медкарту і сказати, а що мені треба, от що мені треба? Ти думаєш, ну, ти ж не лікар, ти фармацевт. В твої обов'язки входить просто консультування та відпуск препаратів. У мене був ще випадок, коли я був на зміні, і в мене запара була. Дуже багато людей, я один на зміні. Телефонують на робочий номер, я ж беру трубочку, кажу, там аптека, доброго дня. Здрасте, слухайте, в мене там цей седалищний нерв воспалився, що мені треба купити? Ну дійсно, давайте ще з інфарктом дзвонить в аптеку, казати, що мені робить, фармацевт? Ой-ой-ой, щось ти мало знаєш, що ти мені не кажеш, що мені робити? По-перше, існують загрозливі симптоми. Блювота, яка не проходить, ну, день-два, кровотечі різні. Блювання, яке містить в собі кров. Дуже часто називають блювання кавовою гущею, бо воно схоже саме на оцю гущу. Сильні головні болі, які не проходять після прийому знеболюючих лікарських засобів, різні травми голови, тому що є такий симптом світлого проміжку. Нібито все нормально, людина вдарилась головою, нібито все нормально, але через сутки отек мозга і смерть, на жаль. Але більш ніяких симптомів нема. Тобто краще звертатися завжди до лікаря. Я можу вам тільки полегшити симптоми, Якщо це нежить, то суто крапельки, да? Якщо це кашель, то порекомендувати сиропчик, який би міг вам допомогти, або таблетку. Так, щоб ви прийшли до мене з умовним некрозом якимось і сказали мені, там, що мені робити, то я, звісно, відразу вас відправлю до лікаря, а ні, ще й швидку викличу на аптеку, щоб вас забрали.
А бувало таке?
Бувало. Ще можуть клієнти показати, що в них знаходиться, де суто проблема в них. У мене там чешеться. Ти думаєш, де там? Запитуєш, да? Ну давайте я вам покажу. І отак от хоп, <laughs> спускаєш штанці, вивалює свою ту непонятну обсипану цю дручок. Перед тобою починає чухати, такий, ось вам мазь, таблетки, йдіть отсюда, все. Може ви мене вколите, я візьму у вас там препаратик, може ви мене вколите? Ні. Як це вколите? Ну, по-перше, я несу кримінальну відповідальність. Якщо я зараз вколю вас, у вас буде анафілактичний шок, ви тут гигнетеся, а мене потім раз і дивитися через камеру. Я несу кримінальну відповідальність за ваш стан. Тобто я ж не знаю, як ви відреагуєте на певний препарат. Може, ви його колите вперше в житті, да, і у вас зараз станеться алергія. Ну, це ми таким не займаємося. По-друге, що в аптеці стоять камери, і люди ходять, давайте ви будете спускати свою гарну попку, і на камерах люди будуть заходити, дивитися, як я вам колю. Ну, це зовсім вже щось паранормальне. Є медсестри, є, можливо, знайомі ваші, які вміють колоти. Взагалі звертайтеся до лікарні, вам там медсестри все вколять, зроблять. Самому собі можна ще вколоти, а потім ножку підтягувати, ходить, в нерв попасти і буде взагалі класно. Люди самі собі призначають антибіотики. Це просто. Приходять в аптеку з банальним насморком. Тобто в них потекли соплі, це вже все, це вже треба купляти кучу антибіотиків, кучу пробіотиків і травити свій організм. Тобто це не вихід з ситуації. Намагаються придбати антибіотики без рецепту. Обмануть, да, грубим образом. <laughs> Дуже люблять люди оперувати тим, що у нас військовий стан, і типу, а зараз можна без рецепту купити антибіотик. Вони просто не читали уважно цей закон. Можна купити антибіотик без рецепту тільки у зоні активних бойових дій. Починається спор, потім скарги, потім це все вище, вище, вище. Ну, тобто бувають різні ситуації, навіть до регіональних директорів доходить на рахунок того, чому я не продав антибіотик без рецепту. Караул. Дійсно. Ну, інструкцію, звичайно, важливо читати, але просто там є такі терміни, які люди не розуміють. Краще вони запитаються в мене, як їх приймати. Бувало таке, що свічки люди їли вагінальні, ну, а потім казали, що щось не помага, ну не помага.
Просто в інше місце їх треба вставляти, а не в ротик. Ще був такий випадок, коли до мене підійшов хлопчина, так сором'язливо. Дайте мені препарат, який застосовується після незахищеного статевого акту. Тобто як антисептичний засіб. Даю, він мене запитує, а як його потрібно застосовувати? Це просто промити зовнішні статеві органи. Кажу, ну це також, але потрібно ще й промивати уретру. Він такий, а як її промивати? Кажу, ну там є спеціальна пімпочка, ви вставляєте її в свою уретру, промиваєте його добре, і потім ви ходите ще, ну, тобто по-маленькому. І жінкам, і чоловікам, так. Не тільки зовнішні статеві, а ще й уретру. Тому що під час статевого акту, хочемо того чи ні, туди попадають бактерії всередину уретри. І, до речі, дуже добре, якщо ви після статевого акту помочитесь. Тобто це фізично вимиває всі ці бактерії, то це взагалі плюсик.
Але краще презерватив.
Але краще, звичайно, презервативи, да. Є певні нюанси в застосуванні тих чи інакших препаратів, які мають прям дуже важливе значення. Є пшикалка, спрейчик для горла, він має червоний колір, він доволі відомий. Його застосовувати потрібно трошечки інакше, ніж звичайні спрейчики. Його просто треба запшикати, зачекати 5-10 секундочок, краще 15, і сплюнути його. Він містить в собі шкідливу речовину, сама сполука має канцерогенність. В інструкції чітко прописується, що запити достатньо кількості води. Тобто, якби там писали рідини, тут ще можна погратися. Є ліки певні, які взагалі не можна запивати грейпфрутовим соком, наприклад, бо він порушує всмоктування препарату, він його по факту, якщо грубо казати, то він його, можна сказати, знижує ефективність його, тобто вона буде діяти не так, як потрібно. Не можна запивати чаєм також.
Достатньою кількістю води. Скільки це?
Достатня кількість – це стаканчик води. Ну, умовно, це 200 мл водички запити.
Вода для запивання ліків, це ж шляпа якась просто.
Ну, звісно.
Все, я понял.
<laughs>
Скільки воно коштує?
20 гривень.
Чого так дорого?
Ну, тупо це маркетинг. Ну, там тим більше от такий об'єм, щоб просто два ковтка зробити. Просто, ну, це маркетинг. Продали вам воду, яка має назву там спеціальна, щоб випити там таблеточку. Наче вона там ту таблеточку прям зробить ще кращою. Ні. Це просто, ну, Так є, на жаль. Є стандарти виписування рецептів, є різні форми бланків. Лікарі дуже часто люблять писати торгові назви, а не саму діючу речовину. А люди, коли я їм пропоную те ж саме, що написано в рецепті, але просто під іншою торговою назвою, казати, що я їх обманюю, що я даю їм щось не то, через вас я там помру, і типу, ну.
Бонуси за якийсь продаж конкретний.
Ну, прям всі карти, да, вам розкласти? <laughs> Ну, звичайно, є. Ну, давайте говорити, по-перше, що фармація – це взагалі, ну, це бізнес. Але не варто забувати, що ми всі люди, і треба враховувати факт людяності. Ми розповідаємо, для чого ми це пропонуємо. Тобто цей засіб вам допоможе краще виводити мокроту, ну, наприклад. Це вже далі вибір самої людини, чи купляти його, чи ні. Тобто, ну, прям настойчиво, то ну, купиш і все, я вже пробив.
Розміру цих бонусів, вони взагалі мотивують фармацевта, ну, якось підштовхувати людину на якусь конкретну марку?
Так, вони мотивують. Це все залежить ще від місця розташування аптеки. Якщо аптека знаходиться в селі, грубо кажучи, то там відсоток буде дуже маленький. Якщо це місто, якщо це тим більше центр міста, то ну, відсотків 10, а то й 20 може бути від загальної ставки. На рахунок тих, хто полюбляє гомеопатію, то вони просто люблять скаржитись дуже. Ой, в мене це зазвичай іпохондричні люди. Тобто вони приходять, ой, сьогодні в мене почка болить, я думаю, що в мене щось там серйозне, рак там цього, з-під жопи і всього такого. Ну, тобто, ой, все так погано, в мене от поджелудочна, щось я чувствую не так хорошо, желчь у меня отходит. Сегодня я пописала 2 раза за час, а должна была 5. Ну, типу, ну, зрозуміло, що це відразу, що це іпохондрична людина, і вони так вірять в це, що їм гомеопатія допомагає, що це просто. Скільки вони тратять все, весь кеш, свою зарплату вони готові віддати реально в аптеку, просто щоб купити. Я інколи наголошую, коли до мене приходять за гомеопатією, я запитую, який стан у хворого. Якщо суто, ну, конкретно болить, то вам ця гомеопатія не допоможе, хоч ви її смокчіть, хоч, не знаю, там цілодобово. Люди можуть ще недооцінювати свій стан і умовно приходять там з циститом, покази є до того, щоб звернутися до лікаря, і призначили їм антибіотики, бо зазвичай в таких випадках призначають антибіотики. Дайте мені якусь там умовно Гомеопатію підлікувати, а потім, коли вже пісяють, вибачте, гноєм, то з кров'ю в переміжку, то тоді вони вже задумаються. Є такі препарати, які покращують чоловічу самовпевненість, ерекцію. І були моменти дуже часто, коли приходять прямо такі, ну, дідусі, наче в галошах забігали в ту аптеку, купляли цей засіб, при мені, типу, випивали його, і типу, о, так, все, 5 минут в мене є, і побіжав. Ну, типу, ну come on, блін, ти вже думаєш, ну, нічого себе у них така жизнь разнообразна, да? Думаю, що ти робиш не так? Один раз було ще, що приходить жіночка, каже: дайте мені резинку від трусов. Я взагалі переляканий стою, яку резинку, яку від трусов. А вона мені так і саме обрабатувала, вона каже: ну як це так? Я колись купляла резинку, я її брала для трусов, вона отака широченька і довга, десь така широка, бинтика такого нема еластичного. Кажу, де ви купляли? Та я не пам'ятаю, де я купляла. Ну, можна було просто їй віддати свої, та й все.
І ніколи нікого не посилав.
Ні, <laughs> не було такого.